Завершуємо інформаційний тиждень, восьме листопада, п'ятниця. Про головні події краю на цю годину вже готові розказати журналісти інформаційної програми «Вчасно». В студії Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня. Д Т П на Мукачівщині. Двоє людей загинуло, ще двох у вкрай важкому стані доставили до лікарні. Наслідок дорожньо-транспортної пригоди, що сталося напередодні поблизу села Дерцен. За попередніми даними, водій автомобіля ВАЗ рухався зі сторони Мукачева, не переконався у безпечності маневру, намагався повернути у село Дерцен та зіткнувся з машиною, яка рухалась назустріч. Автомобіль марки «Ауді» рухався по головній смузі руху у напрямку Мукачева. Внаслідок зіткнення обидві автівки відкинуло на кілька метрів. Четверо пасажирів «Жигулі» – мешканці села Дерцен. Двоє з них – п'ятдесятирічний батько з двадцятирічною донькою, які сиділи спереду, загинули на місці. Інших двох пасажирів каретою швидкої доставили в лікарню. Водій іномарки обійшовся кількома подряпинами. На Закарпатті прибув міністр оборони України. Павло Лебедєв зранку зустрівся з головою обласної адміністрації Олександром Ледидою. Під час візиту посадовець відвідає військові об'єкти у Мукачеві та Ужгороді. З візитом у нашому краї і державний секретар Міністерства закордонних справ Угорщини Жолт Неймет. В обласному центрі високопосадовець візьме участь у відкритті пам'ятника Крістіни Чакі в замку, відвідає Ужгородський національний університет і школу номер десять. У Берегові за участі держсекретаря відбудеться відкриття реконструйованої будівлі Угорського інституту імені Ференца Ракоці. Немає мови, немає народу. дев'ятого листопада в Україні відзначають День писемності та мови. Ключову роль у формуванні рідної мови відіграють вчителі та викладачі української мови та літератури. Наразі університети готують більше випускників, аніж потребують школи. Відповідно, молодь, отримавши дипломи, не має де працевлаштуватися. Про те, наскільки затребуваною є професія мовника у сучасному суспільстві та які вакансії пропонують випускникам-філологам, дізнавалася Мирослава Шимон.
Понад тридцять років пані Наталія працює вчителем української мови. Жінка розповідає, в одинадцятому класі навіть не думала, яку освіту здобувати. Ще в дитинстві знала, що стане вчителем. Маленькою дівчиною любила читати та декламувати вірші. Це і сприяло в майбутньому виборі професії. Зараз Наталія Іванівна каже, що у власній кваліфікації ніколи не сумнівалася, адже цінує свою роботу, а вчити дітей рідної мови та літератури – цікавий та водночас складний процес.
Я точно знала, що я маю бути в школі. І Ну, зразу не було місця українського філолога, але згодом, через декілька років, через три з половиною років я стала вчителем української мови. Спочатку я працювала старшою піонер-вожатою, в цей час була така посада, ну а згодом я стала вчителем української мови та літератури. І вже багато років працюю на цій посаді.
Наталія Іванівна зауважує, на жаль, теперішні молоді практиканти надовго у школі не затримуються. Цьому сприяють різні чинники. Однією з таких є випускниця філологічного факультету Тетяна. Дівчина розповідає, стати вчителем української мови мріяла з дитинства. Проте не так сталося, як гадалося. Після закінчення університету довго шукала роботу за спеціальністю. Вільних місць у школах не було, тому обрала іншу професію. Але п'ять років професійного вивчення мови у виші все-таки знадобилися.
Я ж багато чого навчилася, ж знаю, ці мені знання допомагають навіть у моїй теперішній роботі, правда? Так що я не шкодую. Мені подобається моя робота, так що ну, в майбутньому не буду шукати там шляхів і можливостей потрапити в школу. Поки що, ну, мені подобається так, як і зараз я, а далі життя покаже.
Ситуація з працевлаштуванням випускників української філології досить складна. У міському центрі зайнятості кажуть, наразі в Ужгороді більше філологів, аніж шкіл, тому стільки спеціалістів не потрібно. Проте, якщо сьогодні немає вакансій, то завтра вони можуть з'явитися. Аби не сидіти вдома, радять звертатися до центру, де їм запропонують іншу діяльність.
На сьогоднішній день для випускників філологічного факультету можна запропонувати вакансії адміністратора. На сьогодні є вакансія, є вакансія менеджера. А взагалі я хочу сказати, що на сьогоднішній день центр зайнятості володіє чотирьохсот, понад чотирьохсот вакансій. І всі вакансії наші розміщені на нашому сайті Державної служби зайнятості. Люба людина може з цими вакансіями ознайомитися.
Загалом українські філологи можуть реалізувати себе у професіях вчителя, викладача чи репетитора. Багато хто з мовників знаходить себе у журналістиці, тому говорити про непопулярність професії філолога не можна. Та незважаючи на те, чи отримали ви освіту професійного мовника чи ні, знати рідну мову – обов'язок кожного громадянина.
Віршами і піснями зустріли День української писемності та мови студенти коледжу культури. В Ужгороді відбувся літературний вечір, на який молодь прийшла у вишиванках. Таким чином юнаки і дівчата вирішили вшанувати державну мову, свято якої відзначають дев'ятого листопада.
Похизуватися своїм знанням української мови зібралися студенти Ужгородського коледжу культури на літературний вечір. Юнаки та дівчата запевняють, полюбляють читати як українських авторів, так і переклади вітчизняною мовою, бо ж українська звучить милозвучно і легше сприймається.
Михайло Дочинець.
Дуже мені любиться його якби твори. Дуже любляться твори різних, кого Старицький, Франко дуже подобається.
Карпенко Карого дуже любимо читати п'єси.
Саме студенти коледжу культури і мистецтв повинні розмовляти гарно, красиво, чітко українською мовою і нести свої знання в маси.
Те, що молодь дійсно читає, відзначає письменник Василь Густі, запрошений на літературний вечір. Єдине, що стоїть між юними читачами та книгами – це фінансове питання.
Наша молодь сучасна читаюча, читає багато. Інша річ, що зараз книжка дуже дорога. І молоді вона нашій, не, не всі, не кожному молодому чоловікові, не кожному юнакові і дівчині вона по кишені. І тут нам треба подумати над тим, очевидно, на рівні держави, на рівні книговидавців, як зробити книжку дешевшою.
Книжки, на жаль, дуже дорогі, це робить менш можливим якби нам їх купляти. Тому що, от, наприклад, книжки, які я собі хочу купляти, це буває раз у місяць, раз у два місяці, тому що книжки від ста гривень і вище, такі, як я люблю читати, наприклад.
Але ми намагаємося відкладати від стипендії, тому вистачає нам.
До того ж треба мати, що читати. За інформацією видання «Дзеркало тижня», цього року лише половина книг в Україні надрукована державною мовою, причому більшість із них – це навчальна література. А масовий імпорт книг із Росії в кілька разів перевищує випуск видань в Україні.
Вся Європа читає дітям. Міжнародний проект покликаний популяризувати ідею читання книжок дітям, адже це запорука зростання морально, інтелектуально і творчо розвиненої особистості. Проект стартував десять років тому в Польщі. Поступово долучились Литва, Чехія, Словаччина та Німеччина. Віднедавна і Україна, якій наш край дав низку провідних у дитячій літературі авторів. Тож не дивно, що просвітницький проект в Україні розпочинається саме із Закарпаття.
Пішла в хатку, то що там побачила в хатинці? Не було там ведмедя. Хіба там був ведмідь?
Із таким захватом діти переповідають казку, прочитану напередодні. Що малятам необхідно читати щодня у садочку номер сім, відомо всім.
Всі ми знаємо, що книга відіграє важливу роль у розвитку дитини. І на це велику увагу звертають наші вихователі. Так, у кожній групі створено куточки книги, які вони щоразу обміняють на яскраві нові книги з ілюстраціями. І це розвиває пам'ять, увагу, мислення, логічну уяву, фантазію. І вихователі на це дуже звертають увагу.
А читання в родинному колі розвиває теплі та довірливі стосунки. Саме на батьківській увазі до потреби дитини проводити час за книжкою наголошують координатори всеєвропейського проекту на Закарпатті.
Ви знаєте, я Часто приходжу в школи і з дітьми розмовляю. І не один раз, і не десять разів я чула від дітей, що вони б хотіли, аби батьки читали їм більше. Дітям цього не вистачає. Доведено, що якщо двадцять хвилин батьки в день будуть читати дітям просто вголос, це зробить надзвичайно великий вплив на майбутнє не лише їх родини, але й всієї України.
Ну а вплинути на батьків за задумом ініціаторів спробують відомі закарпатці. Представники влади та духовенства, бізнесмени, артисти, спортсмени. Щотижня новий учасник завітає до садка чи школи, щоб двадцять хвилин почитати для дітей. Спостерігати за цим дійством зможуть і глядачі телеканалу Tysa один, який супроводжуватиме проект програмою «Читайте з нами». Ведуча Тетяна Вашергелі пояснює, проект «Вся Європа читає дітям» вартий якнайширшого розголосу, позаяк оригінальний, благородний і вкрай потрібний.
Він буде мати свої специфічні риси на Закарпатті і в Україні. Це багатомовність, це доступність і це всеосяжність. Тому що я знову ж таки сподіваюся на те, що дітям захочуть почитати люди, які займають різні гілки щабелі влади, які займаються, працюють в різних сферах. І це буде, в першу чергу, цікаво не тільки глядачам, а тим дітям, які будуть слухати, а всім іншим нам це стане прикладом. Потрібно приділяти увагу дітям.
Прем'єра програми «Читаємо разом» відбудеться вже цієї суботи, дев'ятого листопада о двадцятій нуль нуль на телеканалі Tysa один.
Нові імена в Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці провели чергове засідання клубу літературних дебютів. Відбулися одразу ж дві презентації творчості нових імен у закарпатській літературі. п'ятнадцятирічний ужгородець Василь Малишка представив свою дебютну збірку поезії «Просторо вірші», у якій юний автор по-дорослому та по-філософськи осмислює те, що його оточує. Неординарним та новим самовираженням відзначилася й поетеса з Мукачева Тетяна Рибар. У її творчому доробку вже є декілька книг, проте нова збірка віршів «Знеболення снігами» – це щира сповідь авторки, що вже знайшла позитивні відголоси у серцях читачів, відзначають закарпатські літератори.
Ці книжки, що ми сьогодні обговорили, от, це перші їхні книжки, але вони вже дають підстави говорити про Василя і як про Тетяну, як про зрілих поетів.
Як таких чистих ну, пейзажної лірики або любовної лірики, або, або філософської, можливо, в мене й немає. Мені подобається, коли я оперую і тим, і тим, змішую, ускладнюю. Це для мене цікаво і, думаю, це буде цікаво для читача.
Клубу веселих та кмітливих виповнилося п'ятдесят два роки. Щорічно восьмого листопада автори та прихильники веселих жартів відзначають день, коли в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році в ефір радянського телебачення вийшла перша ка ве ен-гра. Це свято підтримують і на Закарпатті, адже в області улюблена гра мільйонів має не лише свого глядача, а й тих, хто безпосередньо її творить. Протягом двадцяти років Закарпатська ліга ка ве ен провела чимало чемпіонатів, які приносили як перемоги, так і поразки. Про двадцятилітній досвід та плани на майбутнє закарпатських гумористів далі. Закарпатська ліга ка ве ен – одна із найпотужніших в Україні не лише за чималим складом команд, а й за кількістю досягнень. Про високий рівень підготовки закарпатців свідчать перемоги на чемпіонатах та турнірах всеукраїнського рівня. У змаганнях серед кращих гумористів учасники Закарпатської ліги неодноразово здобували першість.
Збірна УЖНУ «Тяп-ляп», вона здобула майже всі титули в Асоціації ка ве ен України. Вони і чемпіони, вони і переможці студентської ліги, вони володарі Суперкубку України. Тобто шкільна команда гімназії стабільно виїжджає на всеукраїнські фестивалі серед дитячих команд і привозить титули. Тобто наші команди відомі, наші команди мають великий досвід.
На Закарпатті першими гравцями в ка ве ен були студенти. Ця традиція збереглася й сьогодні. Віталій присвятив клубу майже десять років. Його команда свого часу відзначилася однією з кращих у Закарпатській лізі. Зараз колишній гравець лише споглядає за виступами теперішніх учасників. З кожним роком ка ве ен змінюється, а відтак дедалі розвивається, зізнається хлопець.
Завжди така модна течія. Тобто в ка ве ен, ка ве ен навіть за рік міняється. Нема такого, щоб грали одинаково п'ять років назад і тепер. Завжди є якісь нові, нові шляхи, по, нові шляхи команди знаходять свої нові е, амплуа. І в такому, тому ка ве ен дуже змінюється, і це він є дуже прогресивним.
Закарпатська ліга ка ве ен – це понад двадцять колективів з різних куточків області. Учасники команд – не лише досвідчені гравці, а й початківці, студенти та учнівська молодь. Саме останні візьмуть участь у цьогорічному фестивалі шкільної ліги, що відбудеться в рамках святкування дня народження ка ве ен. Цей захід стане ювілейним для Антона, який тогоріч саме в цей день вперше виступив на сцені. Хлопець каже, що клуб веселих та кмітливих не лише об'єднує творчу молодь, а й дає можливість розвиватися.
ка вэ эн, оно, он объединяет все, что вот только возможно, все виды искусств и так далее.
В ка ве ені немає якихось меж.
Успіх команди залежить від хорошого настрою та згуртованості колективу, кажуть юні гравці. Зараз учасники спільно вигадують жарти, щоденно проводять репетиції та готуються до перемоги.
Победа <laughs> это будет лучше намного, чем поражение, но готовимся всегда к лучшему, но не упускаем варианты проигрыша.
Ніколи не допускаємо, щоб у нас з команди хтось розкисав, завжди всіх згуртовуємо разом.
ка ве ен відкритий для всіх. Той, хто відчуває потяг до сцени, любить веселі жарти та не боїться здатися смішним, має всі шанси стати учасником клубу веселих та кмітливих.
На цю годину у нас все. Більше новин у випуску о дев'ятнадцятій. Гарного вам дня і хай щастить!